У веб-сервісі СОТА Каса передбачено функцію, за допомогою якої можна сформувати та відкласти чек для подальшої реєстрації на фіскальному сервері контролюючого органу. Якщо при проведенні розрахункової операції з якоїсь причини клієнт не може сплатити за товари, що вже занесено до переліку, а хоче відкласти їх, щоб оплатити пізніше, натисніть кнопку “Відкласти чек”. Оберіть період, протягом якого цей чек буде зберігатись, за необхідності напишіть коментар та натисніть ОК. Після цього можна проводити інші розрахункові операції. Для того, щоб повернутися до переліку відкладених товарів, перейдіть в розділ «Відкладені чеки». Перед реєстрацією є можливість переглянути чек та роздрукувати його. Для реєстрації чека натисніть кнопку «Відкрити», оберіть варіант оплати і натисніть кнопку «Фіскалізувати чек». Якщо до відкладеного чека не повернутись в зазначений період, його буде видалено автоматично.